Вітаємо на каналі "Наш Світ". Сьогодні ми вирушимо на один із найзагадковіших островів планети – Мадагаскар. Це не просто країна, це інший світ, де понад дев'яносто відсотків природи не існує ніде більше. Готові дізнатись щось по-справжньому дивовижне? Поїхали! Мадагаскар – четвертий за розміром острів у світі, але при цьому залишається одним із найменш досліджених. Тут природа ніби створила власну планету. На острові живе понад сто видів хамелеонів, і деякі з них такі малі, що поміщаються на нігті пальця. Мадагаскар – батьківщина баобабів. Особливо вражає алея баобабів, гігантські дерева ростуть посеред савани, створюючи враження іншої планети. Мадагаскар – це не лише мультфільм, а й справжнє диво природи, яке залишається загадкою для всього світу. Пишіть у коментарях, який факт вас вразив найбільше. Не забудьте підписатися на канал "Наш Світ", щоб не пропустити наступні відкриття.